Традиційно чотирнадцятого грудня Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме у цей день тридцять сім років тому було офіційно повідомлено про завершення будівництва і прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС, чим було завершено перший етап ліквідації наслідків аварії. Серед тих, хто боровся зі страшним лихом, було чимало мешканців Сумщини, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, у ті пекельні дні з честю героїчно виконали свій обов'язок перед батьківщиною.
В восемьдесят шестом году, июль-август месяц, э, в составе семьсот тридцать первого А Б С З, это отдельный батальон спецзащиты, мы проводили дезактивацию на самой станции. Сначала э, на территории, а потом вообще весь третий энергоблок прошли от подвала до крыши. Работали сначала в три смены, потом в две смены. Как ездили э, на зараженной технике, которую не пропускали. На ПУСО заехали, помыли. Выезжать не пропускают, выезжать не пропускают. Уже ездили и нарушали через поля, чтобы хоть как-то в часть вернуться. Потом уже просто технику оставляли, э, проезжала чистая за нами, переходили. В общем, ну, что, что вспоминать. Работали, э, работали, служили, несли службу помимо этого всего, и внутреннюю службу несли, потому что были призваны, как э, я, как офицер запаса был там, вот, зампотехом роты. Так что э, есть что вспомнить, есть кого вспомнить. Э, многих ребят уже нет, поэтому в этот день будем и их вспоминать. Э, ну а всем живым здоровья, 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 еще раз здоровья. Ну и чтобы государство все-таки не в эти две даты вспоминало про нас, а, по крайней мере, хотя бы вспомнило и обещания свои исполняло.
Значить, одинадцяте червня по сьоме липня знаходились в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Були в складі зведеного загону О М В С Сумської області. Я був заступником командира другої роти зведеного загону. Базувались в селищі Страхолісся. Ну і несли службу безпосередньо в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. двадцять сім днів. Загон нараховував двісті чоловік особового складу, більше двохсот чоловік особового складу, і дві, поділений був на дві роти.
Е, Робота проводилась це і е, дивились за, за порядком в зоні, е, е, виконували функції контрольно-пропускні, щоб е, люди не, не були, е, безпос- не проникали в зону відчудження. Е, Також е, постійно патрулювали територію е, відчу- зони відчуження. Ну, зараз е, е, багато з наших колег вже нема в живих. От кожен день е, весь час е, люди уходять. Е, це Сьогодні ми прийшли е, вшанувати пам'ять е, наших ліквідаторів аварії.
Із самого ранку чотирнадцятого грудня, незважаючи на заметіль, до пам'ятника жертвам Чорнобиля у Сумах прийшли ті, хто має відношення до ліквідації аварії, їх рідні, друзі, представники міської та обласної влади і військовослужбовці, аби вшанувати пам'ять людей, які віддали життя заради нашої безпеки та майбутнього.
Сумщина, так як і інші регіони України, в цей день вшановує пам'ять ліквідаторів, які, на жаль, вже не з нами, які загинули, а також виявляє ознаки поваги і уваги до тих ліквідаторів, які сьогодні живі, які з нами, які, за яким, яким зараз надається якраз допомога і яким держава повинна й далі віддавати шану за той подвиг, який вони здійснили під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Цей день пам'яті став скорботним нагадуванням людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики.
Знакова, хоча вона й трагічна. І люди, які ліквідували цю аварію, достойні поваги, уваги як від людей, так і від нашої держави. Тому я і преклоняюсь перед тими людьми, які це ліквідовували.
Авария случилась, и хлопцев забирали туда на ликвидацию. И зять мой был там, и муж был там. Уже помирали, нету никого. Очень тревожно и очень... Э, и соседи помирали, и очень много знакомых таких, что были там.
Так что это трагедия Украины и всего, наверное, мира.
Нинішня війна Росії проти України знову ставить світ на межу катастрофи, тож міжнародна спільнота має консолідувати зусилля і зробити все від неї залежне, аби запобігти повторенню.
Сьогодні країна-терорист Росія також використовує інструменти ядерного шантажу, ядерного тероризму, не тільки погрожуючи ядерною зброєю, що неприпустимо в двадцять першому столітті, коли весь цивілізований світ скорочує ядерне озброєння, скорочував до моменту повномасштабного вторгнення, Росія їх нарощує і постійно звучить їхня риторика про застосування ядерної зброї. Але ж крім цього, країна-агресор Росія постійно атакує об'єкти енергетичної інфраструктури України і, перш за все, атомні електростанції. І ви знаєте, яка ситуація на Запорізькій АЕС, яка зараз під окупацією постійно, вона використовується в військових цілях, там є представники збройних формувань Росії і існує ядерна загроза. Далі ракетні, ракетні удари, удари безпілотними літальними апаратами по енергетичній безпеці, і в тому числі те, що ракети і Б П Л А пролітають поряд з енергоблоками різних АЕС, це теж постійна загроза. Тому ми використовуємо сьогоднішній день, щоб ще раз нагадати і світовому співтовариству, і нашим співгромадянам, що ми повинні спільно протистояти Росії не лише з точки зору звичайних озброєнь, а протистояти цим загрозам ядерного тероризму з боку Росії. Але ми віримо, що спільно з нашими міжнародними партнерами, маючи консолідовану позицію, ми справимося з усіма викликами, обов'язково переможемо.
Людина повинна знати свою історію, е, яке лихо було, а лихо було техногенна катастрофа, це дуже велике лихо. Е, Зараз прийшло друге лихо, да, війна в нашу країну, і м, е, ми е, повинні молодому поколінню е, показувати приклад, що треба захищати і від техногенної катастрофи, катастрофи і від е, допомагати нашим військовим. Е, Якщо не з, е, з автоматом в руках, то е, на ниві волонтерства допомагати. Фінансово, хто чим може, і м, е, щоб добути перемогу. А перемога буде за нами, як завжди.
Пам'ятаємо і шануємо героїзм і відданість усіх причетних до ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Віримо в Збройні Сили України. Разом до перемоги!